Осінь в Ірпіні в самому розпалі. І, незважаючи на обіцяне бабине літо, час готуватися до опалювального сезону. Особливо непокоються батьки за дітей у дитячих садочках.
Садочок готовий. Учора ми запускали систему, скрізь все водичка пройшла, ніяких поривів ніде немає. Так що, як тільки, я думаю, на тому тижні похолодає, то думаю, що підключимо вже.
Зараз у садках не холодно. Температура в ДНЗ номер 1 сягає 18 градусів. До того ж, у них автономна система опалення. Власні котельні мають два дитячі садки Ірпеня, інші користуються централізованим опаленням.
Тебе нравится в садике?
Да.
А что нравится?
Спати.
А тепло тебе спать?
Да. Я без піжами так сплю, так як сплю.
А не холодно тебе?
Ні.
Не холодно у вас в группе?
Ні. Ні. Ні.
У нас тепло було і до того, як ми були підключені до міської центральної котельні, було тепло взимку, були морози хороші. І сподіваюсь, коли ми маємо вже свою окрему, теж буде тепло.
Опалення зазвичай вмикають, орієнтуючись на показники температури. Якщо протягом 3 діб вона падає до 8 градусів і нижче.